Захочете здатися в якийсь момент, то, можливо, це вас зупинить, що, носячи корсет, ви зможете досягнути вашого бажання.
І розуміти.
Складно висвітлювати якісь відео в інтернет і поширювати. Корсет – це ваша унікальність, що відрізняє вас від більшості. Цінуйте теперішній час і те, що у вас ще є можливість на щось вплинути. Всім привітик, мене звати Софія, і в цьому ролику ми з вами поговоримо про те, як змиритися з тим, що у вас сколіоз, і саме головне – носити корсет Шено не через силу, а для себе. Насправді, деколи легше сказати, чим зробити, але дещо вас все ж таки може трохи замотивувати. Якщо цікаво, то всім приємного перегляду. Перше, що варто зробити, це поставити собі декілька питань. Яка мета? Яку ціль ви хочете отримати? Для чого ви носите корсет Шено? Що буде в кінці цього шляху? Який результат ви прагнете отримати і які емоції будуть? Як тільки ви відповісте на ці запитання, можете ще якісь додати до цього переліку, ви будете розуміти, чому і для чого ви проходите цей складний шлях, долаєте його і який результат ви зможете отримати. Як тільки ви повісите відповіді на ці запитання на помітне місце і захочете здатися в якийсь момент, то, можливо, це вас зупинить, замотивує трохи, вирівняти спину, одягнути корсет. Про спорт, до речі, буде окреме відео, тому зараз про нього говорити я не буду. По-друге, подумайте про плюси, можете теж їх записати. Не тільки той, про який багато хто подумав. Це вирівняти спину і зменшити прогресування сколіозу, а ще якісь, які будуть вас мотивувати і які є для вас важливими. До речі, відео про плюси я знімала, тому можете навіть з них вибрати. Ну або придумати якісь свої. І розуміти, що носячи корсет, ви зможете досягнути вашого бажання, досягнути вашої другої цілі. Лежачи на дивані, ви не зможете стати кращими, не досягнете всього. А якщо осилите себе, встанете, одягнете корсет, ну, можете, в принципі, лежати в корсеті і відволікатися на ваше улюблене заняття або хобі, якщо відчуваєте біль. По-третє, це вже більше по бажанню спосіб, може не всім підійти. Висвітлюйте тему зі сколіозом і корсетом Шено більше. Заведіть свій канал, викладайте фотографії, знімайте відео і не бійтеся хейту і осуду. Хейт є всюди, а нормальні люди не будуть говорити нічого поганого. Навпаки, ви зможете їх замотивувати і себе в тому ж числі, носити корсет Шено.
А якщо не хочете викладати, бо на початку це насправді може бути складно висвітлювати якісь відео в інтернет і поширювати, можете знімати якісь коротенькі для себе. Це також дуже крутий спосіб. Четверте – це шопінг. Якщо ви любите ходити по магазинам, купляти новий одяг, то цей спосіб для вас. Так як з корсетом можна придумати нові образи, луки. Корсет – це ваша унікальність, що відрізняє вас від більшості. Деякі навіть не скривають його, а просто підбирають наряд, щоб виглядав стильно. Але навіть якщо ви і скриваєте, то все рівно можна підбирати гарний лук. Для мене це не складало особливих зусиль, так як я люблю оверсайз. І навіть влітку можна одягати рубашку, якщо не сильно жарко, ну або носити корсет тільки вдома, якщо час носіння дозволяє. І наостанок, це, мабуть, найголовніша мотивація, це те, що корсет не назавжди, і колись ви його знімете, і будете відчувати себе щасливими, що змогли досягнути того, чого прагнули весь цей складний шлях, який привів вас до перемоги. Найкраще це зрозуміти зараз, а не коли вже буде пізно, буде все боліти, а змінити нічого не можна буде. Цінуйте теперішній час і те, що у вас ще є можливість на щось вплинути. Я сподіваюся, що саме цього ви зможете досягнути, якщо використаєте хоча б деякі поради з цього відео. Якщо чекаєте відео про спорт, то пишіть про це в коментарях. На цьому відео підходить до кінця. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, натискайте на колокольчик, пишіть в коментарях ідеї і запитання для нових роликів. До зустрічі в нових відео і всім пока-пока!